Ось так, ледь намагаючись крутити карусель, полтавка Лариса Володимирівна гуляє зі своїм трирічним онуком. Говорить, окрім вже не зовсім працюючих гойдалок, тут у Сонячному парку ще й немає покриття на дитячому майданчику.
Як іде дощ. Тут все мокро. Подивіться, які калюжі стоять, подивіться, як там можна на гойдалці, куди там можна сісти, там не можна підійти. Далі тут дуже грязно, дуже грязно. Тут не можна нікуди, он зараз дитинка їздить, там не можна їздити. Дуже хочеться, щоб його привели до ладу.
Погуляти з сином у центрі міста, окрім цього майданчика, немає де, говорить полтавка Катерина.
Коли приходять дощі, особливо, дитина виходить чиста на майданчик, заходить, дуже проситься, по-перше, сюди приходить і розочаровується, тому що дуже багато багнюки, немає куди ступити, вода стоїть, це тільки взувати резинові чоботі і гратися, як усі батьки роблять, коли знають, що йдуть дощі.
Кошти на облаштування покриття цього дитячого майданчика попередньо не заплановані, повідомили нам у прес-службі Полтавської міської ради. А от проведення заходів з належного утримання елементів дитячого майданчика на території Сонячного парку в планах є. Додали, сміття з майданчика комунальне підприємство «Декоративні культури» вивозять систематично.